Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову А Т Б і подивимося з вами знижки на солоденьке, на чай та каву. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів тридцять п'ять. Печиво від своєї лінії Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину. І печиво здобне з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів двадцять дев'ять сімдесят в одну ціну. Печиво від своєї лінії з начинкою в глазурі з арахісом сто грамів п'ятнадцять тридцять. Знижка на печиво здобне родзинка від своєї лінії триста грамів сорок вісім двадцять. Печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І печиво здобне від своєї лінії брауні сто сорок грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на печиво Буратіно з горішком. Розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Прянички від своєї лінії молочні триста грамів двадцять сім дев'яносто. І знижка на прянички від своєї лінії з начинкою зі смаком абрикосу і вишні від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят в одну ціну. Печиво здобне джела з ароматом вишні сто сорок грамів двадцять вісім дев'яносто. Цукерочки від своєї лінії вагові кокос сто дев'яносто вісім дев'яносто. Ціна за кілограм. Цукерочки жувальні тофі, яблуко, вишня, полуничка, гарбуз та апельсин. Різні смаки сто п'ятдесят чотири. Ціна за кілограм. Цукерочки від Рошен вагові, м'яка карамель з арахісом сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки вагові, престиж, смак полунички та какао сто вісімдесят шість. Ціна за кілограм. Цукерки Конті Джек вагові двісті дев'ять дев'яносто. Печиво здобне зернове листове триста п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І знижка на печиво від своєї лінії Тандіні з какао та шматочками шоколаду п'ятдесят вісім двадцять. Знижка на зефір від своєї лінії біло-рожевий триста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
І зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою триста грамів тридцять сім дев'яносто. І ось такий ще зефір від своєї лінії в глазурі п'ятдесят п'ять дев'яносто. Знижка ще на ось таке печиво вагове Деліція. Воно в глазурі і з арахісом. Ціна за кілограм двісті чотири гривні. Тістечка бісквітна від своєї лінії з молочною начинкою і какао покриттям. В упаковці триста п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Батончик від Рошен різними начинками шістнадцять п'ятдесят. Знижка на цукерки, желе смак вишні та апельсину в глазурі сто дев'яносто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. І знижка на ось такі цукерки від своєї лінії цілим лісовим горішком у молочному шоколаді двісті п'ять грамів сто тридцять сімдесят. Батончик Лайн зі знижкою сорок грамів п'ятнадцять дев'яносто. Вафлі Кіт-Кат у молочному шоколаді двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Шоколад Лакмі молочний з різними начинками вісімдесят п'ять дев'яносто грамів тридцять п'ять п'ятдесят в одну ціну. Шоколад Кіт-Кат молочний та чорний з начинкою з лісовими горішками сто грамів сімдесят шість вісімдесят. Знижка на шоколад молочний Мілка, цілий лісовий горішок шістдесят вісім дев'яносто, а це вже для власників картки А Т Б. Шоколад білий і молочний. Пористий від Millennium сорок одна гривня. Подивимося з вами знижки на чай. Знижка на чай чорний, батік гранульований сто десять грамів, так, сорок п'ять. Чай чорний в пакетиках, батік двадцять п'ять пакетиків, сорок одна гривня сімдесят копійок. Чай заварний чорний алокозей сто вісімдесят грамів, дев'яносто чотири сорок. Знижка на чай Тіавей в пакетиках ароматом бергамота сорок пакетиків, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка залишається на чай чорний від своєї лінії в пакетиках. п'ятдесят пакетиків, сорок одна гривня дев'яносто копійок. І чай від своєї лінії п'ятдесят пакетиків з ароматом бергамота сорок одна гривня дев'яносто копійок.
Знижка на чай Мономах, шипшина та пелюстки квітів, заварний вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Чай Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. І ось такий чай заварний чорний листовий вісімдесят грамів сорок сім дев'яносто, сорок вісім гривень. Чай Tea Moments двадцять пірамідок, різні смаки, сорок дві гривні двадцять копійок. І чай Tea Moments Альпійський луг трав'яний двадцять пірамідок, сорок три гривні двадцять копійок. Знижка на чай зелений лаваре китайський, дрібний в пакетиках. двадцять п'ять пакетиків, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Чай чорний, заварний азерчай сто грамів в упаковці сімдесят дев'ять шістдесят. Поглянемо з вами далі на каву. Зі знижкою кава Еліс мелена арабіка п'ятсот грамів триста п'ятдесят шість. Кава від Делюкс мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Від Делюкс кава мелена арабіка п'ятсот вже грамів пакування триста п'ятдесят шість. А це вже для власників картки А Т Б кава мелена від Делюкс сто грамів лише шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на каву чорна карта, розчинну сублімовану сто двадцять грамів сто сімдесят шість дев'яносто. Кава Нескафе Голд, розчинна сублімована п'ятдесят грамів дев'яносто вісім дев'яносто. Знижка на цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів в упаковці сорок п'ять двадцять. Знижка на каву, розчинну сублімовану Карт Нуар сто сорок грамів двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, двісті шістдесят гривень. Кава мелена Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять. Кава в зернах Еспресо Італьяно в упаковці один кілограм шістсот двадцять дев'ять дев'яносто. І знижка на ось таку манюнечку, каву розчинну сублімовану Якобс двадцять грамів в упаковці п'ятдесят дві гривні. І далі з вами поглянемо знижки на морозиво. Магнат, різні смаки, тобто манго, апельсин, малиновий чізкейк і лісовий горішок п'ятсот грамів пакування і ціна однакова дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок.
Знижка на каштан з какао і каштан в глазурі сімдесят п'ять грамів. Розумний вибір, і ціна однакова дев'ять шістдесят. Знижка на морозиво ласка, ескімо, наповнювач лимон у покритті з льоду зі смаком кавуна та спецій. Цікаво, не знаю, я ще не куштувала. дев'яносто грамів, сімнадцять п'ятдесят. Знижка на пломбір безлактозний ескімос сімдесят грамів, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Стакан великан, ласунка з підварками абрикосова та вишнева сто грамів, сімнадцять п'ятдесят. І стакан великан з какао і згущеним молоком ласунка сто грамів, також сімнадцять п'ятдесят. Ескімо з маком та кунжутом вісімдесят п'ять грамів ласунка двадцять гривень п'ятдесят копійок. Знижка на ось таке ще морозиво. Ескімо кокос, тобто начинка кокос в глазурі вісімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. І знижка на ескімо великан ласунка сто грамів двадцять чотири п'ятдесят.